У пеклі гинуть люди. Так Трамп заявив про відновлення постачання зброї Україні. У Пентагоні заявили про відновлення постачання зброї Україні після слів Дональда Трампа про необхідність допомоги Києву. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив про необхідність надання Україні додаткового озброєння через інтенсивні обстріли. Про це він сказав, відповідаючи на запитання журналістів під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху. Ми надішлемо ще зброї. Ми повинні. Вони повинні мати можливість захищатися. Зараз по них сильно б'ють. Дійсно сильно. Ми повинні надіслати більше зброї, насамперед оборонної, але зараз їх дуже сильно обстрілюють. У тому пеклі гинуть стільки людей, сказав Трамп. Він також знову висловив невдоволення позицією диктатора РФ Володимира Путіна. Я розчарований тим, що Путін не зупинився. Я зовсім не задоволений Путіним, додав Трамп. У Пентагоні опублікували повідомлення про відновлення поставок зброї Україні після заяви Трампа про необхідність допомоги Києву в оборонних поставках. За вказівкою президента Трампа, Міністерство оборони відправляє додаткову оборонну зброю в Україну, щоб українці могли захищатися. Поки ми працюватимемо над забезпеченням тривалого миру і припиненням вбивств, йдеться у повідомленні. Американська військова допомога Україні, яку було призупинено на початку липня, може поновитися після серії зустрічей високого рівня між представниками США та України в Італії та Києві, повідомляє Політико, спираючись на джерела, близькі до переговорів. Посланець президента Штатів Трампа з питань України Келлог проведе зустрічі з міністром оборони України Рустемом Умєровим у Римі на міжнародній конференції з надання допомоги, а також у Києві наступного тижня. Питання відновлення поставок озброєння і військової техніки стоятиме в центрі цих переговорів. Українська сторона наголошує на необхідності якнайшвидшого повернення систем протиповітряної оборони, зокрема ракет «Петріот» і високоточних керованих боєприпасів. За інформацією джерел, Штати повідомили Києву, що постачання інженерного обладнання та деякої бронетехніки може бути відновлено найближчим часом, однак конкретних термінів поки що не визначено.
Як повідомлялося, міністр оборони Штатів Піт Хегсет наказав тимчасово призупинити постачання низки видів озброєння і боєприпасів в Україну, серед яких перехоплювачі «Петріот», високоточні ракети GMLRS та інші важливі системи. Своєю чергою, під час брифінгу у Вашингтоні прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт заявила, що рішення про припинення постачання зброї Україні не було ухвалено ні президентом Штатів, ні Пентагоном без його згоди. Воно є частиною стандартної процедури перегляду усієї зовнішньої військової допомоги, яку проводить Міністерство оборони США. Раніше повідомлялося про те, що Трамп зробив гучну заяву про допомогу Україні. Дональд Трамп нагадав, що нещодавно провів конструктивну розмову з українським президентом Зеленським. Нагадаємо, Зеленський раніше оцінив розмову з президентом Трампом, яка відбулася 4 липня, як найкращу за весь час їхнього спілкування. Як писав Главред, президент США Трамп після розмови з українським колегою Зеленським заявив про те, що Україні потрібні «Петріот» для оборони. На запитання журналістів, чи відправить він більше комплексів до Києва, голова США відповів, що це можливо.